Юрій Максимов знову зіграє проти колишньої команди, битва аутсайдерів та шанс для Луческу. Про все це говоримо в анонсі 12-го туру Української прем'єр-ліги. Але спершу підтримайте нас, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Тур відкривається у суботу матчем у Кривому Розі, куди в гості до Кривбасу приїде СК Дніпро-1. Команда Юрія Вернидуба поступово звикає до першого місця в таблиці, але дніпряни у чемпіонаті після приходу Юрія Максимова ще не програвали. Основна інтрига – хто втратить очки – лідер Вернидуб чи успішний антикризовий менеджер Максимов. А ось минулотурова жертва Максимова та компанії київське «Динамо» спробує реабілітуватися у матчі проти «Колосу». Для Мірчі Луческу є хороша новина. Його команді у цій грі зможе допомогти досвідчений Олександр Караваєв. Після двох поразок поспіль справи киян виглядають не дуже – сьома позиція. Навіть три матчі у запасі не гарантують киянам повернення на перше місце. Тим паче, що серед перенесених матчів зустрічі із Зорею, Металістом 1925 та Вересом. Нагадаємо, що трансляції матчів VBET Ліги можна подивитися на OTT-платформах партнерів Української прем'єр-ліги. Луганська «Зоря», яка з приходом Валерія Кривенцова віднайшла нові сили, прийматиме ще одного лідера поточного чемпіонату – Полісся з Житомира. Луганці не грали проти Макабі у лізі конференції через перенесення матчу, відтак мають більше енергії. До того ж, минулого туру «Зоря» забила аж 4 голи у ворота Оболоні. Утім, Полісся, яке не так давно обіграло «Динамо», авторитетів не боїться. Рух прийматиме Олександрію, і цей матч може стати останнім на чолі гостей для Руслана Ротаня та його тренерського штабу. Олександрія не перемагає вже 9 матчів. Натомість Рух в останніх 4 іграх набрав 8 очок, що допомагає команді вести боротьбу за зону єврокубків. Минулого туру львів'яни знатно покуражилися у Рівному, де знищили Верес із рахунком 5-2. Битва за 6 очок – це зустріч двох аутсайдерів чемпіонату. Верес та Минай можуть залишитися без головних тренерів, але якщо рівняни мають у доробку бодай одну перемогу, то Минай досі залишається єдиною командою, яка ще не перемагала у цьому сезоні. Матч проти Вереса – хороша нагода змінити це. Ще один недільний матч ЛНЗ та Оболонь. І хоча команди не перебувають у зоні вильоту, кожна помилка може опустити їх у таблиці. Команда Дулуба не перемагає вже у 4 турах поспіль, натомість пивовари піднялися аж на 10-те місце та продовжують тішити своїх вболівальників. Нагадаємо, що трансляції матчів VBET Ліги можна дивитися на OTT-платформах партнерів Української прем'єр-ліги. Закриватиме тур матч Ворскли та Металіста 19-25. Віктор Скрипник та його команда впали в серію невдач. Впродовж одного тижня полтавці програли Поліссю та Дніпру-1, загалом пропустивши аж 6 голів. У харків'ян справи не краще. Вони програли 3 останні матчі, та й зустріч із Ворсклою не обіцяє бути легкою.
Матч Чорноморець-Шахтар перенесено на невизначений термін. Який з матчів 12-го туру буде найцікавішим? Пишіть свої версії у коментарях, а також підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео.